Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Розпочнемо ми з люкса, де фіксовані ціни. Першою хочу вам показати ось таку блузу чорно-білу, 44-й, 12 розмір, і вона вже зі знижкою, коштує 130 гривень. Раніше оцінювали у 200. За своїм складом вона на 100% з віскози, і це моя улюблена тканина на весну і літо, звісно, після шовку. Ось така вона широка, оверсайз, вона дещо вкорочена, тобто її легко заправляти в штани і, в принципі, можна носити і ось так. Блуза в новому стані, без дефектів, з дуже таким цікавим оригінальним принтом, ніби на чорному тлі, такі от білі мазки фарби. І наступна моя знахідка – це ось такий светр від Автограф, він 100% з кашеміру, і його ціна 300 гривень. Розмір вказаний L. Ось така от бірочка Mark & Spencer, це їхня лінійка Автограф і, власне, склад тканини 100% кашемір. Дуже м'яка, приємна на дотик тканина, взагалі обожнюю кашемір, взимку його дуже складно знайти. А зараз ось розпочалась весна, і мені майже кожного разу трапляються речі з кашеміром. Я б собі, звісно, цей светрик купила, якщо він був іншого кольору. А так у мене в цьому кольорі саме з кашеміру є кілька гольфів, светрів, тому цей собі вже не купляла. А так, прям супер знахідка, дуже нею задоволена, адже светрик в ідеально новому стані. Зараз я його не взяла, але я думаю, якщо він дочекається знижки, буде коштувати гривень 200 чи 150, то гріх буде його не купити. Я його собі куплю як заміну своїм светрам. А це вже моя наступна знахідка, довга чорна сукня з суперскладом, 94% бавовна, 4 вовна і 2 кашемір. Теж дуже приємна на дотик, з V-подібним вирізом. Вона йде на запах, це розмір S, тому на мене вона трішечки коротковата і надто сильно мене обтянула. А взагалі шикарна знахідка, дуже мені сподобалася, щоправда, ціна трішки кусається, 440 гривень. Гарненька сукня, дуже мені сподобалася, у неї така підкреслена талія і взагалі вона виглядає як якийсь такий комплект блуза і спідниця. Як вам, напишіть в коментарях, мені дуже сподобалося. Вона дуже універсальна, її можна вдягати як і на якісь святкові події, так і ось, наприклад, з такими білими кросівками щодня. Наступною хочу вам показати ще одну сукню. Це у нас мас-маркет, фірма Esmara, її ціна 200 гривень уже зі знижкою. Склад сукні причудовий, це 100% віскоза, тому вона чудово підійде не лише на весну, але й на літо, попри те, що у неї довгий рукав, адже віскоза дуже добре охолоджує. Вона має ось такий поясок, тобто вставлену резиночку і добре коригує фігуру. Власне, був вказаний розмір 18, але вона чудово лягла і, в принципі, мені сподобалася. Єдиний нюанс, що вона трішечки, як на мене, коротковата, хотілося б, щоб вона була довшою.
І ще вам хочу показати в примірці ось таку смугасту сукню на білому тлі, такі от світлі бежеві смужки, вертикальні. Вона теж уже продається зі знижкою, її оцінили спочатку 380 гривень, а зараз вона коштує 280. За своїм складом вона просто суперська, 70% бавовна, 30% льон, але в примірці вона виявилася дуже тонкою і такою, що просвічується. Звісно, хотілося б, щоб вона була щільнішою, тоді б це була просто супер знахідка, адже в неї і довжина дуже класна, така от сукня Максі, і крій теж мені подобається, вона такого вільного крою спадає, не буде парити на літо, супер, буде добре продуватися. І давайте я вам ще покажу трішечки відео із залу, що у нас тут є представлено, зокрема серед светрів, пуловерів. Ось цей був непоганий, він з вовни, натуральний склад. І такий колір теж прикольний, щоправда, в нього ціна 400 гривень, а він не є в ідеальному стані, якщо придивитися, він увесь в таких от ковтунцях. І давайте ще глянемо, що було цікавого серед жакетів. Ось цей дуже цікавий, з такими гудзиками-перлинками, в красивому такому блакитному відтінку, такий твідовий вкорочений жакет, мені дуже сподобався. Єдине, що він мені би не підійшов по розміру. І давайте я отак от погортаю і разом з вами подивимося, які ще були піджаки і жакети. Мені особливо нічого не сподобалося, тому до примірочної я нічого не брала. Ось такий червоний від H&M класний, але він теж в маленькому розмірі. І серед жакетів трапилось мені ось таке кольорове худі. Раніше його оцінювали більше, ніж у 700 гривень. Зараз його ціна 320 гривень, мені бренд невідомий. Не знаю, чим зумовлена така от висока ціна. І дивимося далі на жакети. Ось такий був кольоровий, а це у нас з шкір замінника, з такими масивними золотими гудзиками акцентними. І його ціна 350 гривень, коштував раніше 500. Дуже багато сьогодні знижок, майже на увесь асортимент. І ось цей жакет дуже мені сподобався, такий чорно-білий, ніби в таку як клітинку він йде, оригінальний, його ціна 600 гривень. Це навіть не як жакет йде, а як курточка, оскільки защіпається на замочок. Дуже цікавий, класний, але, на жаль, теж не мого розміру. Далі йдуть ось такі вельветові куртки-жакети в різному кольорі. І ось такі ще зі шкір-замінника жакет, чи це навіть куртка в бежевому кольорі, але не найкращої якості. І ще мені сподобався ось такий от бомбер, написано кутюр. Він ніби зроблений під джинс, але це такий джинс сіро-зелений. І сам по собі він доволі такий тонесенький. Позаду ось така от вишивка, такий от напис. І загалом він в такому ідеальному стані, прикольний.
І ще була ось така гарненька жилетка, подовжена від Бершка, щоправда, це розмір S, тому не приміряла, оскільки на мене вона була б замаленькою. Її ціна всього-навсього 300 гривень. Тут у нас розвішені різноманітні кардигани, ось такий ажурний, плетений, білосніжний був, вкорочений. Дивимося далі, тут щось таке незрозуміле в яскравому синьому кольорі. Це у нас подовжений темно-синій. Ось такий кардиган дуже грубої в'язки. Мені загалом за дизайном він сподобався, але відтінок рожевого мені не дуже подобається. Він такий дуже барбі, дуже ляльковий. Його ціна була 250 гривень. І ось цей кардиган дуже класний, схожий на жакет, уже теж продається зі знижкою. 320 гривень коштує в таких от блакитних тонах. А далі в нас йде тут спортивний одяг, усе впереміжку, і жіноче, і чоловіче. Знаю, що більшість моїх глядачок цікавляться все-таки більше класикою, а не спортом, тому давайте переходимо на ваговий відділ, і тут я вам покажу сумки. Сумки – одна з ваших улюблених рубрик, тому сумок буде багато. Ось така класна смугаста чорно-біла сумка в хорошому стані, вона дуже велика, містка. І давайте я вам ще покажу її в зеркалі, як вона виглядає. Ось така от величезна сумка, сумка-шопер. Чудесно підійшла до сьогоднішнього мого луку. У мене така от смугаста чорно-біла кофтина і ось така от смугаста чорно-біла сумка. Класна знахідка, подивіться, яка вона містка, туди може поміститися все, що завгодно. Давайте ще глянемо її ціну. Заважила сумка на 236 гривень. І давайте пошукаємо, що тут у нас ще цікавого є. Ось така сумочка від Fiorelli, вона такої видовженої прямокутної форми, на довгому ремінці, і ще й тут таке от поєднання ремінця і ланцюжка було. Ось ця мені сподобалася в бежевому кольорі. Це у нас недорогий бренд, це в нас мас-маркет, Мохіто, але сумочка дуже оригінальної форми. Я навіть думала, що її собі придбаю, попри те, що це екошкіра, замінник. І, в принципі, це така от сумка, напевно, на один сезон, не довша, але я почала її детально розглядати і все-таки знайшла на мій дефект, тому не купила. А загалом вона мені дуже сподобалася, і ціна у неї вийшла дуже символічна. Всього-навсього 117 гривень, і ось так сумка виглядає. Як ви помітили, у мене більшість сумок такого плану. Я люблю їх носити на плечі, і щоб вони були невеликого розміру. Мені достатньо, аби туди помістився гаманець і телефон. Дивимося далі. Ось така шикарна сумка від Tommy Hilfiger, теж величезна. Вона має трішечки затерті кутики, але мінімально. Давайте ми роздивимося її детальніше на дефекти. Всередині підкладка чиста, не замазана, не подерта, уся брендована, замочки у неї теж брендовані, тобто це оригінал, але це не шкіряна сумка, це екошкіра, в принципі, як і в більшості випадків цього бренду.
Щоправда, знайшла ще один дефект, у неї потріскані ручки. І давайте ще вам покажу її ось так от в зеркалі. Вона такого великого розміру, має дві короткі ручки і одну довгу. І її ціна, давайте поважимо і глянемо, вона вийшла у нас на 362 гривні, тобто більше кілограма. Це, до речі, у нас другий день завозу. Хочеться знайти якийсь клатч, але ті клатчі, які мені трапляються, вони або дуже понищені, або якісь дуже старомодні. Ось такий сріблястий з цікавою застібкою. Але я так розумію, тут би мала бути якась ручка, а її немає. Адже кріплення все-таки є. Що за бренд невідомо, тут якась брендована підкладка, але мені цей бренд невідомий. Сам клатч в хорошому стані, без дефектів, це у нас була екошкіра. І ось такий золотий глянцевий сумочка-клатч, дуже виблискує. Трішечки вона має вм'ятинки і позаду, на жаль, замазана ця сумочка. І давайте глянемо, що тут у нас ще цікавого. Ось така плетена сумка. Але, на жаль, у неї не хороший стан, вона все-таки поношена. Явних дефектів немає, але видно, що її вже добряче поносили. І ось така гарненька бежева сумочка стьобана, вона доволі велика, але теж стан у неї не дуже, тому вам детально не буду показувати. Ще ось така текстильна сумка, можна її використовувати як сумку-шопер на таких от ручках-канатах. В принципі, стан у неї хороший і вона пошита дуже добротно. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Підписуйтеся на мій канал, хто ще досі не підписаний. Пишіть в коментарях, що вам сподобалося, що не сподобалося, що б ви взагалі хотіли бачити в моїх відео більше, чого менше. І до нових зустрічей!